У Харкові міжнародна делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром України Іриною Верещук робочу поїздку розпочинають з огляду потрощеного середмістя Харкова. Кажуть, руйнуваннями дійсно шоковані.
Було розрушена будівля університету Каразіна, було знищена адміністративна будівля, потім по мерії були прильоти, тому цивільна інфраструктура дуже була пошкоджена.
Представники делегації запевняють, будуть розповідати усім міжнародним партнерам про злочини, які вчиняють окупанти. Доповідатимуть про половину знищених шкіл у місті, закриті виші, ракети, від яких майже неможливо сховатися. З Р Ф вони долітають до мегаполіса менше ніж за хвилину. Водночас обов'язково ділитимуться враженнями щодо нескореності і сили, чистоти та доглянутості Харкова.
Раді сьогодні бути в, в Харкові. Бачимо, щойно приїхали, але вже бачимо, що Харків стоїть, Харків живе. І, і це надзвичайна честь, я думаю, можу сказати в імені нас всіх тут з вами бути. Дякую, що нас привітали і що нам готові показати, як тут е, іде життя і як наша підтримка е, доречна до того, до, до ваших потреб. І ми всі будемо з вами стояти до самої е, перемоги.
Дякую. Ворог хоче, щоб знищений Харків був покаранням за непокірливість харків'ян. Ворог хоче, щоб Харків запам'ятав назавжди, що таке російський чобіт окупанта. Наше завдання – зробити так, щоб плани ворога ніколи не стали реальністю.
Попри те, що в обласному центрі зараз відносно спокійно, двадцять сім населених пунктів регіону досі залишаються під тимчасовою окупацією. Чимало територій регулярно піддаються ворожим обстрілам з різних видів зброї. Тож саме у Харкові наразі чи не найбільше внутрішньо переміщених осіб у всій Україні. Місто прихистило вже близько півмільйона людей. І таким громадянам, як і місцевим мешканцям, що пережили тут найскладніші місяці війни, украй необхідна психологічна підтримка, упевнені поважні гості.
Ми сьогодні домовилися, що розглянемо, до прикладу, варіант, щоб при ЦНАПах, які діють в кожному районі Харкова, при ЦНАПах діяли такі центри психологічної допомоги і підтримки, де будуть кейс-менеджери, де людина, яка прийшла, до прикладу, В П О, жінка з дитиною, яка прийшла вирішувати свої адміністративні проблеми, юридичні проблеми, отримає і психологічну консультацію.
Ірина Верещук каже, цей проєкт спеціально започатковують саме у Харкові. У подальшому ж такі центри відкриватимуть і в інших містах України, що постраждали від російської агресії. А от із фінансуванням та організацією готові допомагати міжнародні партнери. У свою чергу мер Ігор Терехов акцентує, також сприятимуть створенню центрів психологічної підтримки при ЦНАПах.
Дуже вдячний вам за ваш приїзд. Для нас це дуже знаково, для всіх харків'ян. Це така потужна підтримка міста Харкова, харків'ян. І з початку е, повномасштабної війни, яку розв'язали російські агресори, е, ви підтримували нашу Україну, ви підтримували наше славетне місто. Дуже вдячний вам за це. І е, маю сподівання, що ви будете підтримувати після нашої перемоги відбудову міста Харкова.
Саме компетентна психологічна підтримка, комфортні та якісні умови життя, які вже зараз є в місті, здатні допомогти людям не зневіритися у перемозі України, впевнено будувати майбутнє, навчатися і працювати, кажуть на зустрічі. Тож робитимуть усе, аби Харків залишався сучасним, охайним і незламним. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Новини Харків.